Доброго дня. Загальний розклад. Загадайте бажання. І ми дізнаємося від ангелів, здійсниться воно чи ні. Три бажання. Кожний може три або по одному. Своє бачення відносно даної ситуації. Перше. Перше бажання. Знайдіть компроміс в даній ситуації відповідно до даного вашого бажання. Мирне рішення по відношенню до даної ситуації або до даного питання. Те, що є вашим бажанням. Ну, а от попередньо, щоб третє бажання ваше збулося, то потрібно прощення. Або, власне, внутрішнє прощення. Десь є те, що не дає вам здійснити дане бажання. Не знаєте, зверніться за допомогою до ангелів, до вашого ангела-охоронця. Загалом скажу так, порада. Якщо навіть і не досягнете позитивного результату, янгол-охоронець говор-, говорить саме про те, що зберігайте оптимізм і вірте. Що б не трапилось по відношенню до даних бажань, на що вам не потрібно було б ще звернути увагу, вірте в те, що, прислухавшись до даних порад, ви все одно здійсните не рано чи пізно, досягнете того, чого бажаєте.